Доброго дня, вітаю всіх братів, сестер, вітаю шановних гостей. Продовжуючи тему здоров'я, сьогодні хочу проговорити про нашу пам'ять, як її зберегти. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею. Повторення закону, 8 глава, 2 вірш. Можливо, ви чули такі вислови, коли кажуть, зовсім немає пам'яті. Десь прийшла собі і думаєш, а чого я прийшла або прийшов. Кожна людина, так заложено Богом, має величезний потенціал нашої нервової системи, пам'яті. Це закладається в нас від народження. І на що ми можемо вплинути, це на те, як зберегти те, що нам дано, і як його розвинути. Да? Наскільки дбайливо ми ставимось до свого мозку, до того, чим ми його харчуємо, як ми про нього дбаємо і як ми розвиваємо те, що нам дано, залежить наше майбутнє, наше життя і наша старість, і, по суті, все наше життя. Як ми можемо допомогти собі? По-перше, це нам потрібен достатній сон. Під час достатнього сну відбувається повне відновлення нашого головного мозку, наповнення клітин енергії, синтезуються та накопичуються нейромедіатори, які потрібні для передачі нервового імпульсу. Якщо у нас немає достатнього сну, якщо ще є постійна перевтома, це призводить до того, що наш мозок, наша пам'ять не може працювати на тому рівні, якому закладено в нас, да, в якому є в нас вже. Що треба ще робити, крім достатнього сну? Це фізичне навантаження. Наш головний мозок споживає до 20% всієї крові, кисню з крові від загального кровообігу. Якщо ми не даємо ніякого фізичного навантаження, то наш мозок страдає. Під час саме фізичного навантаження відбувається достатнє наповнення, кровонаповнення нашого мозку, достатнє його харчування. При цьому знімається нервова напруга, яка виникає під час інтенсивної розумової діяльності. Особливо ті, хто працюють, займаються розумовою діяльністю, зверніть на це увагу. По можливості додавайте фізичне навантаження, хоча б прогулки пішки 30 хвилин в день, 30 хвилин ввечері. Цього буде вже достатньо. Пам'ятаєте, ми говорили з вами і про завершення стрес-реакції. Наш стрес в організмі, який накопичується, і він теж руйнує нашу нервову систему. Да? Він теж завершується, він теж допомагає нам вийти з цього стану, це фізичне навантаження. Харчування. Наступний пункт – це харчування.
Ви знаєте, да, що є такі хвороби, як, наприклад, атеросклероз, який може впливати теж на порушення мозкової кровообігу. Для цього нам потрібно вживати менше жирів тваринного походження. Можливо, чули про омегу, омега-3 дуже допомагає для... Є такі дослідження, в яких сказано, що воно допомагає при покращує розумові можливості і здатність до навчання. Це горіхи, бобові, льон, льона олія. Можна додати в салати, можна додати в їжу. Також це різноманітні цільнозернові каші. Саме оболонка от цих каш, вона включає в себе вітаміни групи Б, які нам потрібні для відновлення нашої нервової системи, для проходження нервового імпульсу і утворення оболонки навколо нервових волокон. Цікавий факт, що цукор, для його засвоєння теж потрібні ці вітаміни групи Б. І є такі дослідження, які показують, коли діти або дорослі вживають багато цукру, то це погіршує їх здатність навчатися. Що ми можемо, да, от ми сказали, ми можемо зберегти, а є інше правило покращення нашої пам'яті – це тренування і розвиток. Кожен день декілька нових слів, вивчання віршів із Біблії, якісь нові слова з іноземної мови. При регулярному тренуванні буде покращуватися пам'ять, буде покращувати здатність запам'ятовувати нову інформацію, навіть якщо вона вже з часом, з якихось причин дуже була в такому плачевному состоянні. З віком пам'ять так у нас стається, що з віком, на жаль, наша пам'ять погіршується. Але дуже важливо пам'ятати саме той шлях, яким Господь нас вів. Не забувати про те, що Він зробив до нас, як Він підтримував нас, як Він дбає про нас. Є таке прислів'я: самий тупий олівець краще, ніж сама гостріша пам'ять. Записуйте. Записуйте досвіди з Богом. Записуйте ті откровення, які ви побачили з Біблії, які ті події, шлях, яким вас Бог вів для себе. Це буде і для вас корисне нагадування. В тяжкі часи ви зможете відкрити і подивитися, це буде для вас підтримка. Можливо, для ваших близьких, для ваших дітей, для ваших онуків. Це буде теж таким шляхом до Бога.
Є історія про Якова в Біблії, який, коли він пішов із дому, він дуже боявся помсти брата, він дуже переживав, відчував самотність, страх. Він заночував у пустелі і побачив сон, в якому Бог пообіцяв йому своє заступництво і охорону. І щоб зберегти пам'ять про це, він сказав: «І встав Яків рано вранці, і взяв каменя, що поклав був собі в голови, і поставив його за пам'ятника». Якщо в нашій пам'яті збережеться весь шлях, яким Бог вів нас, це допоможе нам зберегти віру, дійти до славного кінця. Амінь. Помолимось. Дорогий люблячий Батько, дякуємо Тобі за цю можливість бути в Твоєму домі. Дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам життя, за те, що Ти нам дав наш мозок, наш розум, Господи. Ти дав нам цю можливість зберегти те, чим Ти нас благословив, і розвинути це, Господи. Ти допоможи нам завжди пам'ятати той шлях, яким Ти нас вів до себе, пам'ятати всі Твої благословення, всі Твої кроки, Господи. Ти допоможи нам це зберегти в нашій пам'яті, передати нашим нащадкам, щоб це було і їм на користь, Господи. Благослови кожного з присутнього, кожного слухаючого, Господи, це. І хай буде на все Твоя свята воля. Слава Тобі за все, наш люблячий Отець, Син, Святий Дух. Амінь.